12 місяців року, кожен з яких постає в образі людини, зображені на стінах Хмельницької школи мистецтв. Проєкт «Часоколо на хвилях споконвічних звичаїв» презентували у закладі напередодні. Це спільна робота викладачів та учнів випускних класів. Допомагали також і молодші вихованці школи.
Як жив на той час український народ, які в них були традиції. Все це поєднувалося з певними кольорами, тому що стінопис – це така робота, яка вимагає світлих кольорів. Особисто мій клас, мої випускники, вони працювали над стінописом вперше. Це їхній такий перший досвід взагалі малювати на стінах, тому для них це все було нове.
Катерина Федорович цьогоріч випускниця школи мистецтв. Вона візуалізувала звичаї та традиції, яких українці дотримувались у серпні.
Горіховий спас, медовий спас. Малювали акрилом. Не те, щоб складно, але треба мати трохи витривалості.
Разом створили 24 роботи. Працювали над стінописом протягом 8 місяців. Цей проєкт у школі мистецтв називають живим мостом між минулим і сучасністю.
Головний зміст заключається в тому, що це ще один навчальний об'єкт. Переконаний в тому, що всі коридори в мистецьких навчальних закладах мають бути десь такі.
Це вже другий їхній такий стінопис. Ми знаємо, що є ще коридори в школі мистецтв, <laughs> тому ідеї приймаються і в будь-якому разі треба продовжувати ці чудові традиції і робити наші буденні речі отакими красивими і такими змістовними. Ми маємо плекати ці традиції. Це є наша нематеріальна культурна спадщина, ми маємо навчати наших дітей.
Незабаром, за словами викладачки Олександри Ніколаєвої, з ілюстраціями можна буде також ознайомитись у соцмережах Хмельницької школи мистецтв. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.